Так, повернемось до оригінального американського холостяка. Його творцем і головним продюсером вважається Майк Фліс. Спочатку «Холостяк» створювався у Victory Studios в Лос-Анджелесі та CBS Studio Center in Studio City, а тепер створюється на студії Warner Bros. In Burbank. Загальна сценарна канва американського холостяка така ж, як і в українського. Холостяк роздає троянди, викидає по одній жінці в серії та в кінці робить пропозицію. Але в американській версії теж були відхилення від сюжету. Наприклад, один із холостяків, Бред Вомак, не вибрав жодної зі своїх останніх двох претенденток. Холостяк Джейсон Месник розірвав заручини зі своєю претенденткою Молі Малані, а через кілька місяців зробив їй пропозицію за кадром, і вони таки одружилися. І це сталося не одного разу. Арієл Уендик одружився зі своєю обраницею Лорен Бернем вже після проекту. Як і український холостяк, американський теж має своє постшоу, в якому зазвичай звинувачують учасниць в тому, що вони не беруть участь у шоу за так званих поважних причин. Що вони прийшли не на пошуки кохання, а для покращення власної кар'єри, щоб викликати ревнощі у колишнього обранця, отримати безкоштовні поїздки в екзотичні місця. Якщо вас детальніше цікавить американський холостяк, я можу продовжити говорити про нього. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам цікава ця тема, чи ні. Тому що мені було дуже цікаво дізнатися, що одна із непереможниць холостяка стає холостячкою. Ось так було в американській версії. Іноземні холостяки загалом провокаційніші, ніж наші. Якщо ми звикли, що учасниця може закрутити з оператором, тут немає нічого дивного. Холості дівчата замкнені в одному просторі, де їх оточує не лише холостяк, а й молоді неодружені оператори. Тим паче це ідеальна пара. Дівчина, яка хоче бути зіркою, бути в центрі уваги, пішла на телешоу. Вона ідеально підходить чоловікові, який постійно залишається в тіні, та знімає цю дівчину на камеру. То от іноземна учасниця відмовилася від троянди, тому що знайшла своє кохання серед інших учасниць. Отак. Також ходять чутки, що один із зірок проекту «Холостяк» Колтон Андервуд нетрадиційної орієнтації, хоча такі чутки ходять і про наших холостяків. І ось вони.